Толока у Південному. третього травня відбулось загальноміське прибирання на вулицях Приморська та Будівельників. В Турецькому сквері працівники ка пе «Екосервіс» почистили лавочки від старої фарби та побілили опори електромереж вздовж вулиці. Фарбувати дерев'яні конструкції прийшли працівники виконкому, управлінь освіти та культури.
Мене повернули в моє дитинство, коли ми ходили на ці акції, там щось прибирали. Ну, ми в Южному теж долучалися, ну, воно завжди було, що ми там збирали е, сміття. Е, сьогодні ми фарбуємо. Зранку вийшли, погода класна, є привід зібратися просто разом е, управлінням, поспілкуватися, бо, чесно кажучи, коли ти на роботі, ти більше говориш про роботу, там про якісь е, особисті речі, ну, не доходи там <laughs> справа, да, то тут ми якраз там обмінюємося якимись враженнями своїми. В принципі, погода класна, але нібито там ти вийшов на пікнік, <laughs> тільки з фарбою.
Ще одна локація толоки на Приморській – паркан біля міського парку. Довжина до фарбування – більше шестисот метрів. Тут працювали колективи управлінь соціального захисту та центру реабілітації.
Ми спочатку не очікували, що будемо фарбувати, але коли зрозуміли, що все організовано, що є фарби і все будуть з нами всі наші керівники, зрозуміли, що маємо це зробити саме тому, що це для нас. Я психолог, для мене фарби і запах – це не дуже зручно. Але як арт-терапія, наприклад, що не відчувати запах, а відчувати те, що ти щось покращуєш, і з гіршого робиш на найкраще, то це дійсно піднімає настрій.
Дуже дружно, активно фарбують паркан в парку Приморський. Наше завдання було організувати, підвести сюди краску. Я бачу, дуже так активно люди відносяться до цього і з задоволенням, я думаю, працюють. Всі розуміють, що це потрібно, ну, для людей, люди будуть приходити в парк. Ця допомога для екосервісу, для міста добра, хороша.
Лавочки на Будівельників фарбували управління архітектури, комунального господарства, капітального будівництва та фонду комунального майна. Всього цього дня було пофарбовано більше п'ятдесяти лавок.
Це ж було все заплановано, все передбачено. Фронт роботи заздалегідь роз, ну, розподілили між управліннями.
Як до цього процесу взагалі, от саме фарбування ставитись?
Ну, творчий процес. Фарбуємо, щоб було красиво.
Масштабні роботи тривали на вулиці Будівельників. Від церкви до заправки працювали комунальне підприємство «Южненське узбережжя», виконавчий комітет та міська рада. ка пе «Спецтранс» фарбували металеві конструкції на зупинці автобусу. На ділянці біля греко-католицького храму висадили декоративні дерева.
Ми всі згуртувались та вирішили зробити таку велику толоку в нашому місті.
Долучились, приємно дуже, що долучились всі управлінці, які тільки є у нас і освіта, і культура, і фінуправління, ну, тобто всі керівники всіх комунальних підприємств. Ми вже зробили дуже много гарних речей, більш-менш понаводили порядки, покрасили лавочки, посадили дерева. Тут таке місто у нас як пустир, і ну, на майбутнє буде прикрашати цю ділянку.
Толоку у Південному присвятили Дню довкілля. За словами комунальників, було прибрано майже тридцять тисяч квадратних метрів території. До толоки долучилися більше двохсот осіб. Більше про велике прибирання дивіться у програмі «Об'єктив».